Доброго вечора, ми з України, я Ірина, і знову наша рубрика е, «Сімейка Адамсів», тобто міровоє правітєльство, чи, як там сказати, світове. Е, мої дорогенькі, як завжди, я пишу собі е, ваші запитання. Ой, я вибачаюсь, це моя камера. Дивіться, дехто таке написав. Лозунг «Скоротити нескорених». Тобто я цю а, нашу рубрику сьогодні присвящаю, тобто цей, ця серія, а, присвящаю Україні і а, цій війні. І так, будемо дивитися, чи вийде в них нас приспати, приборкати. В принципі, ми це вже дивилися. Але, ви знаєте, я так скажу, думка людей може мінятися, так само я тої думки, що і розклад може мінятися. Тобто енергії міняються, міняється розклад. І дивимося, у нас такі запитання, тобто цей скорити нескорених, чи вийде в них нас приспати, приборкати? А, що саме у С А, тобто сімейки Адамсів, в планах щодо ядерки, і коли і як вони планують закінчити війну? Всі ці питання будемо зараз по порядку розглядати. І так, перше питання. Чи вийде в них нас приспати, приборкати? Я маю на увазі український народ. Всі, хто проживають на території України або виїхали. Не обов'язково, щоб ви були в паспорті українець там, чи народжений, ви можете бути і євреєм, ви можете бути і молдованином. Ось, ви можете бути якою завгодно, але ви вважаєте себе українцем і жителем України. Я вже так беру, не беру так, знаєте, обмежуючи, тому що людина не просто так живе на цій території. Або, особливо ті, хто родилися, це не просто так все. І так, чи вдасться а, в них нас приборкати? А, дивіться, через те, що вони скорити нескорених. Ну, я теж так підозрюю, я теж так відчуваю. Ось, око поклали на нас. Я вважаю, ми єдиний народ, який дійсно не підлягає ні під які рамки. Всі народи, якісь вони такі, знаєте, по стойки смірно, якісь вони всі законні, і це, а в нас більш, більшість народу живе так, як є. І дивимося, чи вдасться в них нас приспати, приборкати. Приборкати.
Ось війна. Бачите, це карта війни, п'ятірка мечів. Це вже для того. Карта смерті. Бачите? Ось. Вони думають, що через страхи війни, смерті, вони мають силу над нами. Вони можуть на нас впливати. Вони думають, що вони можуть на нас впливати. Але ви бачите? Ну, настільки не приборкані, у нас настільки енергія, щоб ви бачили, це лицар а, жезлів. Лицар жезлів серед усіх а, придворних карт має найбільше енергії, такої неприборканої енергії. А я називаю лицаря жезлів, а, зараз я скажу. А, я, я, я колись казала, зараз я, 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 ви знаєте, колись переклала цей е, вислів з української на німецьку. Тепер мені прийдеться назад пере, переводити. Тобто неприборканий кінь, знаєте, отой жереб, жеребець, який вільний. Ось це і є король, цей лицар жезлів. Для мене він завжди. Лицар жезлів – це такий, знаєте, вигорання на повну катушку. Поки він не вигорить, він не зупиниться. А у нас, ви знаєте, ми вже про це говорили, українці мають оцей неприборканий, цей спрага до волі, до незалежності. У нас це є. Ось це ми, українці. Вони думають, що вони через ось ці всі війну, смерті, страждання, страхи, залякування нас, ось, що вони зможуть нас приборкати. Але цього лицаря неможливо приборкати. Мої дорогенькі, кінь, ось цей жеребець, його, такого, який звик, шкода, що я не можу перекласти, який вільно гуляє, розумієте? Ось, його неможливо приборкати. Неможливо. Я не бачу тут, але зараз подивимось. Вони, до речі, ви знаєте, вони постійно це роблять. Вони постійно роблять, це карта постійності, як би то сказати. Вони давно і довго, і вони готові до довгих проєктів над українцями, довгих експериментів над українцями.
Вони це, але неможливо. Мої дорогенькі, нас неможливо. Наш вільний дух, вільну душу неможливо приборкати, вибачте мене. <laughs> Який вони вплив можуть мати на нас? Ну, залякування, так. І найслабші ланць... у ланцюжкові ці е, фрагменти, вони, звичайно, так, вони приборкані, приборкуються. А ті, що такі сильні, ніколи в світі, мої дорогенькі. М-м. Та вони можуть робити, що хочуть. Просто фізично нас знищити. І то ці душі, вони нікуди не, не зникають, вони все рівно прийдуть. Вони вперті. Вони вперті. Розумієте? Це вогонь палає в нас всередині. Ось так я це бачу. Я бачу, що ніколи. Ніколи. Але, як то кажуть, не кажи ніколи, бо десь заколи, але, але я так бачу. Да, бачите? Перемога буде за нами. От вам сонце. Сонце – найкраща карта в таро старших арканів. Найкраще – це сонце. Воно проб'ється будь-якої щілинки. Українська душа, український дух вільний, е, волі, свободи. Ми проб'ємося звідусіль. Ми як то сонечко, яке через навіть через такі щільні дерева, знаєте, все рівно якийсь хоч промінчик проб'ється. Так що не зможуть, не вийде в них. Тепер слідуще. Що саме в планах щодо ядерки? Що в них, які в них плани щодо ядерки? І так, дивимося. Ну, це, ви знаєте, такі... Зараз будемо дивитися, зараз, зараз, зараз. Ви знаєте, вони не хочуть, бачите, дивіться, щоб ми перемогли, їм не потрібна нам перем... наша перемога, і щоб ми були газдами у своїй хаті. Вони будуть нас, вони будуть це продавлювати. В принципі, так. Їм, ну, дивіться, тут трошечки хитро. Тут трошечки хитро. Зараз я ще докладу. Я так бачу, що вони, ну, не зовсім ядерка. Це не зовсім ядерка. Це щось таке, знаєте, в зародиші. Вони будуть намагатися нас направити на м, такий ядерка їм я не бачу, що потрібна. Ні. Ні, я не бачу, що їм ядерка потрібна. Ні. Не потрібно їм цього.
Да, вони, вони, це, ви знаєте, це вони знають, тому що у них є, ми говорили вже про це, в них є в своїх літописах, як уже кожна цивілізація, як кожний період, тобто кожний забіг наших цивілізацій, ми вже говорили про це, хто дивився, що це ми живемо вісімнадцятий раз, цикл, саме цикл вісімнадцятий раз, коли сімнадцять разів повністю була знищена земля. І знову вона відроджувалася з нуля, з самого початку. Це дуже-дуже довгий процес, тисячі років. І це затратний процес. Ми вже про це говорили. Вони би цього не хотіли. До речі, ми навіть говорили про те, я вам розказувала, що а, в якомусь циклі був винен Маск. Його душа, вірніше. Він був там якимсь самим-самим. Ось, і він вже раз зробив цю, знищив землю. Ось. Але то було давно. Е, наші душі це пам'ятають, щоб ви це розуміли. Просто треба з ними навчитися спілкуватися. Ось, дивіться, їм ядерка не потрібна. Вони будуть її уникати, бачите? Вони будуть уникати, бо вони знають, які наслідки будуть. Вони будуть робити, вони будуть посилати своїх людей, щось будуть, ви знаєте, це навіть місія примирення. Я тут бачу місію примирення. Да. У них є такі, щоб домовленості якісь були, щоб були якісь а, угоди, як мінімум трьох держав, підписання якихось угод я тут бачу. Так, це у них, як сказати, жорстко. Все рівно нас змусити підписати щось. Єдине, що вони цього не можуть зробити, тому що наш народ не хоче. Навіть якщо, уявіть собі, навіть якщо наш президент скаже, що він за, <laughs> то його винесуть вперед ногами. Розумієте? Ось. Не буде. Ні, не бачу я, щоб їм потрібна була ярина. Це тільки а, трошечки в страху тримати. От бачили ви цю карту? Ось. Ось ця карта, де вона. Це в страху тримати. Залякування. Це залякування, щоб обмежити людину. Тримати її, знаєте, в страхові. Бачите, який страх. І так, наступне. Коли і як вони планують закінчити війну? Зараз подивимося. Це мене теж дуже цікавить. Коли і як вони планують закінчити війну? Я маю на увазі сімейка Адамсів, ці верхушечка. Коли і як? Ну, конфлікт. Конфлікт я бачу.
Ви знаєте, тут навіть вони терплячі, вони не спішать нікуди. Вони не спішать нікуди. А, я не бачу, щоб вони аж так дуже це. Ви знаєте, мені таке враження, вони поки що вичікують. Вичікують. Тут немає, я не бачу, щоб вони хотіли закрити. Тому що, ви бачите, якщо вони будуть спішити, тобто буде перемога України. А вони чекають. Вони чекають, як конфлікт спочатку вирішиться, і потім будуть діяти. Зараз ми подивимося. Ви бачите, їм, взагалі-то їм потрібно повне знищення. Повне знищення. Це десятка мечів, мої дорогенькі. Повне знищення країни. Повне знищення. Їм перемога не зовсім. Вони так, знаєте, поки що вони вичікують, але м- і ядерка їм не потрібна, але їм повне знищення нас. Тому що чим більше нас знищиться, я так скажу, тим краще для них. Тому е, нам і П П О дуже е, затягували. Тільки тепер пішли якісь обіцянки. Ось. Але наші молодці навчилися це все відбивати. Звичайно, не все, коли занадто це все густо летить. Звичайно, важко відбити. Але наші молодці, ви знаєте, горжуся нашим народом, нашими людьми, які вони молодці. Ну, в мене аж, ви знаєте, аж душа е, цвіте, коли я думаю про наших військових, як вони це все роблять, в яких умовах, тому що нам тут теж показують, в Австрії нам теж показують десь колись, я дуже рідко дивлюсь телевізор, але десь колись так урву <laughs> час. От. Ось так, мої дорогенькі. Не, не бачу, щоб вони хотіли перемоги дуже. М-м. Я не бачу цього. Але поки що вони вичікують. Це м- вичікування. Але їм потрібно чим більше. Я, я не скажу, що повне, так? Не скажу, що повне, але ну, чим більше. Чим більше, тим краще. Тому, мої дорогенькі, кожний за себе, в першу чергу за себе. Тому що якщо ви себе будете більше, як сказати, впевнені в собі будете, не вірити у всякі системи, Більше на себе накладати надію, тоді все буде добре. Тому що, дивіться, ваш світ залежить тільки від вас. Весь світ залежить від кожного з нас. Чим швидше ми зрозуміємо, хто ми є, от, що ми абсолют, що ми все можемо. Ми все можемо, просто ми не віримо в це. Тоді, мої дорогенькі, світ поміняється. І вони знають це. Вони знають це, що ми а, будемо впливати на весь світ. А, в принципі, йде до того. Йде до того, тому що а, українці зараз, ви знаєте, ще років двадцять-двадцять п'ять тому я не могла би собі повірити, щоб Європа так про мен, про, на, про нас думала. Мені було дуже важко. Я згадую, як було важко комусь доводити, що ми не Росія, що ми українці, що ми інакші. Ось, що у нас дуже велика і потужна історія. Це було дуже-дуже важко до, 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 до комусь доводити. Ось. Тепер мені вже це не важко, тому що про Україну дуже показують багато фільмів, історичних фільмів. І багато виступають таких політиків, які дійсно а, займалися історією, вірніше, спеціалісти по Росії, і вони це все бачать, до чого це все йде. Гаразд, мої дорогенькі, ось такий розклад. Пишіть ваші запитання, я буду далі собі ось так записувати. Ось. Нескорені. Неприборкані і нескорені. Ви найкращі, мої дорогенькі. Слава Україні! Слава нашим героям! Ось, разом до перемоги. І все буде Україна, мої любі. На все добре.